Всіх вітаю з магазина Sinsay. Сьогодні хочу зробити огляд на аксесуари, взуття і сумочки, рюкзачки для всіх, і для жінок, і для чоловіків, для дітей, для підлітків. Буду показувати новинки, ну, все, що і цікавинки, скажімо так. Ось така новинка. Це в жіночому відділі. До речі, слухайте, вони такі тут м'які, от зверху, як поролон. І зручні будуть. І тут така як виямка до 41 розміру, з 36 по 41 жіноче взуття. Також скажу, чоловіче, да, це новинка. Якщо тут немає цінника, ну ще не розірваний цінник, ще ніхто не дивився, то це точно новинка. Дівчата зараз викладають. Ціна 459 гривень. Дуже багато там суконь знову понавозили всього. Ось такі у них по 459 різноманітні, як така гумова підошва і такий м'який текстильний верх. Також багато є просто, ну, на такі, як пробкова вона зроблена, але оця от підошва виглядає, на мою думку, 459 гривень непогано. Є більш такі, як гарненькі, скажімо, не просто як там пляжні 459, а так можна вийти десь, ну, просто от в день гуляти чи, ну, по місту. І ось ще така, 459 гривень колекція. Дуже дешеві у них в'єтнамки поприїжджали, знову новинки. Такі я показувала перламутрові 219 гривень. По 59 є чорні, є м'ятні в один колір. І також ось оцих не було жіночих. Буду швиденько показувати, бо багато всього. Хочеться всі відділи, все показати. Да, це новинка. Якщо ось так цінник 599 гривень, ще ніхто тут не розірвав, бачите, то значить новинка це точно. Всі по типу кроксів понавозили багато. Я також уже показувала. Ось навіть ось такі, тут вони кріпляться, можна щось зняти, ось оці, і або купити в фірмовому магазині крокс і прикрасити також чимось, чи заказати на сайті 599 гривень. На широких таких підошвах були оці чорні, а це такі рожеві, навіть пурпурні з'явились. 459 гривень коштують. Так, ось оці я показувала, але скажу по ціні. Вони як крокси, тільки не закриті попереду, а взаду такі легенькі. А взаду ось у них так, як, ну, тримає ногу, що зручно. Такі коштують також 459. І ось оці текстильні зверху. Так, вони збоку непогано, до речі, виглядають. Бежевий, такий з чорним колір, ну, оці приємні. 599. Щось такі в'єтнамки не бачила я, чомусь вони тут одні висять, не знаю чому. Також написано по 41 розмір, ось такі в'єтнамочки є. Ну, може, це на сайті, а це новинка, мабуть, одну штуку повісили, знайшли поки 219 гривень. Бачите, тут текстильна основа, і вони, от мені подобаються більш на широкій підошві. Зручніше, чим оті тоненькі.
Далі, тут я все це показувала. Міскіті, Барбі, так, це все я показувала. Просто скажу по ціні. Куромі також є. І по ціні 459 гривень. Щось такі, як мюлі, мабуть, вони називаються. Знаєте, вони як шовкові, ось так зроблені. Коштують такі більш святкові 459 гривень. Ось тут вони тягнуться. Бачите, резиночки є по бокам. Також по 41 розмір ідуть. Є такі сумочки по 659 великого розміру з чорним. Ой, вони так добре зроблені. Бачите, як дно таке міцне, широке, зручно і легенькі, до речі. Ось така легенька сумка ця, до речі, зручна. Коштує вона 659 гривень. Із оцього взуття розбираю 459 гривень. Вдягнуте воно на манекені, покажу, як виглядає з блакитною сукнею. Так, і отак капелюшок. Ну, все по-літньому гарно. І ось цю сумочку сюди вони закрили цим цінником і не видно весь образ. Неправильний цінник розмістили. Оці як найкращі, на мою думку, 599 і великого розміру. І також можна, до речі, прикріпити ремінь, можна брелок прикріпити. І дуже класний колір, такий більш темненький. Брелочки в жіночому відділі прям розбирають 79 гривень. Ось такий залишився. Зараз покажу, як його до сумки прикріпили, як виглядає непогано, але було більше набагато. Так, ось така сумочка. Вона така чорна з цим солом'яним кольором. Ця колекція мені подобається, 459 гривень. Взуття жіноче таке я вже показувала, нагадаю, ціну 459 гривень, 599 гривень. Ось така ще сумочка більш елегантна, скажімо так, за 599 гривень. Також є шнурок всередині. Вона, знаєте, як більш іде, ну, оця частина. І ось іще ці сумочки класні, вони так застібаються, ну дуже приємні. Бежева вона, також цю можна відстібнути, носити так, як клатч. І ось оцей брілок до неї прикріпили, і воно виглядає, от тут прям виглядає класно-класно. Сумочка 659 гривень коштує, капелюшки по 339 гривень. Є рюкзачки різноманітні, такі вже як більш літні, текстиль з екошкірою, ну, гарне поєднання. Почнемо з цієї сумочки, вона коштує 599 гривень. Так, ще така ж з чорним є. І ось ці сумочки, що я показала, світло-бежеві, є з таким коричневим кольором і з чорним. Всі вони коштують однаково за ціною 659 гривень. І рюкзачки в двох кольорах по 599. Є велика така сумка, ну, така більш на літо, також з текстилем, 659 гривень коштує.
Далі ще ось тут на стійці більш просто чорні сумки йдуть. От на два ділення. Така сумочка 289 гривень. І оці мені прям сподобались. Я їх начебто бачу тільки в цьому магазині. 599 і ті наверху по 459 гривень. Фото і зрозуміла, що цей брілок іде прям до всіх сумочок. Дуже класний брілок. Мені прям він сподобався, 79 гривень. Це взуття я ще не показала, зняла там його зверху. 459 гривень, гляньте, як воно виглядає дорого, прям сказала б. До цієї сумочки дуже підходить. Сподобалось мені. І сумочки ці я не зразу зрозуміла, вони трішки з різними малюнками. От бачите, тут як так, є така полоска ось попереду, а на цих немає. Два їх різних трішки вида. А оця з написом, гляньте, як красиво напис тут зроблений. А ця ось тут так, оця більш така цупка, написа немає. Так, а вони може і в різну ціну, 659, а там також 659. Це взуття мені сподобалось, ось воно тут наверху висить. Може, його не всі ще й бачать. Що тільки 37 розмір залишився, мабуть, так. Такий вибір окулярів. Я завжди, коли приміряю одяг, міряю окуляри, показую, як вони виглядають. Хочу показати цікаві моделі. Є такі ось з сердечками. Всі окуляри майже по 219 гривень, є по 169, саме ці 219. Ось такі я приміряла в якомусь випуску. Гарно вони виглядають з прозорим склом, також коштують 219 гривень. Дивіться, який вибір. Ой, таких не було. Як блискуча така оправа, гарно виглядають також. Ну, мабуть, також 219 гривень. І ще що хотіла показати, такі є рожеві окуляри, ще ось такі є з цепочками, ось такими. І також є кейс для окулярів. Так, чохол для окулярів за 219 гривень. Є окуляри також чоловічі і, мабуть, є десь дитячі. Подивимось, ось такі окуляри. Ну, ви бачите, моделів дуже багато, я вам всі показувати не буду. В Острові просто найбільший магазин, начебто вже по всій Україні він найбільший вважається. Так мені дівчата сказали. 219 гривень. Тому вибір дійсно великий. Є навіть ось такі червоні. Також класно заправа, якщо під щось вдягти, я взагалі люблю такі яскраві оправи. 169 гривень. Підкреслити якийсь образ. Ой, такі гарні. Слухайте, димчатих таких взагалі ніде не бачила. Ще й лисичками зроблені, дуже класні. Так, отакі я поміряю, коли буду приміряти якийсь одяг. 219, якщо їх не розберуть, а їх так мало, ви знаєте, щось інші навіть тут більш меншого розміру, також класні. Димчаті, але потемніші. Угу. Вони як останні. Дуже такі прикольні.
Тут окремо відділ чоловічих окулярів. Написано, що є стійки по 169, по 219 гривень. Так, по 169 ось такі окуляри, по 169, по 219. Ну, я вам показала ціни, моделей дуже багато, на любий смак. На любий, я б сказала, та ще й на колір. Ці для чоловіків по 269 гривень, така як візитниця, да? Так, да. І ось такі ще 119 гривень. І навіть під окуляри є чохольчики для чоловіків 219 гривень. Далі чоловічі капелюшки по 119, от звичайні такі кепки. Кепка чоловіча, синя, чорна. Є ось така з сіточкою, більш, як знаєте, така, як спортивну, мені нагадує, 169 гривень коштує. Також є кепки у них з написами. Оця класна, така потерта, Бостон. Так, така коштує 269 гривень. Є також Лос-Анджелес, є по 59, гляньте, акція вже. Ось так кепка зелена, 59 гривень, всього 50% знижка. Отакі по 219 гривень. І також капелюшки для чоловіків коштують 219 гривень. Покажу чоловіче взуття, ось такі, як сказати, лофери, мабуть, взуття чоловіче 339 гривень. До речі, дуже легенькі. Ну, дуже легесенькі, як такі прям і порозбирали, їх мало вже розмірів залишилось. 339, також 459 ось такі. Так, чоловіче взуття до якого розміру йде? До 46-го розміру, 41-го. Далі 459. О, таких я не бачила, гляньте, які агресивні прям чоловічі такі шльопки. Так виглядають. 459 гривень. Також є отакий прям, ну, чорний чемодан, чоловічий відділ його поставили. Ну, це ж не обов'язково для чоловіків, дуже легко він відкривається. 1299. Мені здається, що ці чемодани дуже зручні. Я вже пробувала багато у них. Перші розміри класні, такі, ну, ручна поклажа. Я розумію, що зараз це не так актуально, як колись було. На 32,6 літра написано. Хотіла розміри вам сказати. Ой, раніше, да, класно було, коли літали ці літаки всі Ryanair, Wizz Air, ось такий для ручної поклажі, тут він закривається. Код дуже класний, легесенький, прям супер чемодан. Може, хтось збирається в подорож і по Україні, і в потяг дуже зручно взяти. Такий маленький, легесенький, слухайте, оце класно, який він легенький. Цей взагалі якийсь крутий чемодан. Ті не такі легкі, що були до цього. Вау! Просто вау. <laughs> Чоловічого взуття, що я не показувала, ось такі прям шльопки гарненькі. По-перше, на липучках, що регулює товщину, по товщині ноги. Це, до речі, зручно. Комусь треба, ну, тоньша нога чи товща, да, і тут можна врегулювати. Класний малюночок на них. Ну, оці класні, дійсно, і легенькі. 339 гривень. Сподобались мені ось такі є з написом, також непогані. Приємний колір, тут пальмочки. 459 гривень коштують.
Ось стільки чоловічого взуття, такі також 459 гривень. Навозили взуття для хлопчиків-підлітків дуже багато, ось такі зелені, такі, знаєте, як іти в гори там чи гуляти, зручні, мені здається, класно так оформлені, тут вони затягуються. Коштують вони 459 гривень. Взуття для хлопчиків-підлітків буває з 25 розміру по 35 розмір. Також крокси, шикарні крокси. Так, вони тут йдуть з прикрасами, це динозаври. Ви можете замовити собі на сайті чи в Крокс магазині. Дуже багато зараз їх продається, можна зняти, якщо вам не подобається, взагалі без них ходити, без цих прикрас. А можна замовити на ваш, ну, як вам подобається, на ваш смак. Такі всього 219 гривень, класні оці крокси. Також такі, як сандалі для хлопчиків. Ну, також непогано. Тут вони на липучках, з такими як наліпочками. По 32 розмір, це з 24 по 32 розмір, тут якось по-різному, так, зрозуміло, 459 гривень. Далі ще ось такі 389 гривень. Ці бувають з розміру, це прям новинка, тут ще навіть ніхто не відкрив, з 25 по 35 розмір. Далі, о, такі як зелені, оці блакитні навіть приємніші по кольору, коштують також 459 гривень, тут з 24 по 32 розмір. Ще от є просто крокси, бачите, як вони виглядають без оцих прикрас, якщо комусь не подобається. Розмір іде по 35 такі крокси, і вони коштують 169 гривень всього. Ой, а оці які гарні також крокси, ці якісь більш такі високі, приємні. Так, по 35 розмір. І такі крокси коштують 339 гривень. Ці якісь дорожчі. Ось оці зелененькі, може, тому що закритий такий, бачите, в них носик. В цих більше дірочок, не знаю, від чого ціна тут залежить на крокси, може від моделі. Ну, легенькі, вони прям як дійсно як крокси. От по відчуттям такі легкі-легкі. Не знаю, так, ну, може не такі зручні, не, хто носив, пишіть. А взагалі моделі мені подобаються кроксів, у них такі класні шльопки. По 39, з 33 по 39, це і мені такі підійдуть, нічого собі. 339 гривень коштують, такі як куромі. Для хлопчиків от скільки взуття, багато є червоні, до прикладу, і червоні за ціною 339 гривень по 32 розмір. Взуття для дівчат-підлітків. Така модель, наприклад, іде по 35 розмір з 25-го. Бачу знову, що це новинка. І коштує 269 гривень. Ось такі з прозорим ідуть верхом. Коштують 339 гривень. З наліпочками, цікаві, такі як шльопки.
Такі, також це бачу зразу новинка. Коштує 339 гривень, іде з 27 по 35 розмір. Є крокси, є однотонні крокси за 169 гривень. Також такі, як сандалі з Мікі Маусами, з Міні Маусами. Коштує 459. О, новенькі, не бачила таких. По 32 розмір з 24-го, так, новинка. Уже определяю по цій штуці. Так, вона коштує 269 гривень. О, які по типу крокси класні. І відкритий перед, такі легенькі, оці класні, прям дуже. А, он, я бачу їх багато там далі. Вони також по 35 з 25-го, також бачу, що новинка. Коштують 459 гривень. Такі червоні коштують 269 гривень. Ось як вони зроблені ззаду, так тримають. Прикольні. І тут можна їх фіксувати. Ширину також зручно. Взуття різноманітне на будь-який смак. О, також є крокси з оцими такими як наліпочками, скажімо. Вони коштують, це вони, да, 260, 219 гривень. Сандалі дівочі називаються. Або такі рожеві йдуть по 35 розмір, оце 35-й найбільший. І це також бачу, що новиночка. Так, оці коштують 339 гривень. Так, з цієї сторони, ну так, це все як повтори йдуть. Дуже гарні панамки прийшли на дівчат, дуже гарні. По-перше, джинсові мені подобається, під все можна вдягти. І малюночок ось такий класний, веселий, приємний. Така панамочка коштує 269 гривень, оце саме новинка. Для підлітків кепки, панами, мені здається, це і для хлопчиків, і для дівчат все разом. Ось оці я вам показала, ще такі ось наподобі я бачила вайкіки. Коштують 219 гривень. Ось така ще кепка є, написано по 149, по 169 і по 169 ось така цікава. Ну, скільки ж ця коштує, що наверху? 219 гривень, ось таким малюночком. І ось з вушами. Ну, цікава. Така коштує 219 гривень. Та не в дитячому відділі, а саме у відділі для дівчат-підлітків. Вони десь приблизно такого ж розміру, як ручна поклажа. Є Барбі, є ось такі з черешнями, ну, різноманітні. Також майже 1200, 1199, 350 гривень оцей гарний дуже рюкзачок. Це новинка, знову цей куромі, чи як його назвати, 389 гривень коштує. Гляньте, не буде промокати, такий маленький, ну приємний і зручна змійка. І ще сумочка також цієї серії для дівчат-підлітків. Вона, до речі, йде з цим брілочком і коштує 200, ні, 389 гривень. Ось така маленька сумочка. Тут новинки поприходили, сумочки. Ух ти, які цікаві. І у них цепочка йде там Цей ремішок іде як цепочкою, так розстібується легенько. Гляньте, як класно, її можна відстібнути, як клатч. Ой, дуже цікавенька, м'ягенька. От мені сподобалось, як вона тут, да, зав'язана, так незвично виглядає. 459 гривень, ось така новинка коштує. Далі, оці внизу я показувала 459 гривень і взуття жіноче коштує, так, по 40, отут по 40 розмір чи що? 459, ні, по 41 все взуття йде. Так, по 41 розмір також коштує 459 гривень. Капелюшки в жіночому відділі по 119 гривень. Є навіть ось такий цікавий, це новинка. Ззаду так зроблений з бантом. Слухайте, ну цей цікавий капелюшок. І такий тонесенький, в сіточку, ну як з дирочками, то буде не жарко, 149 гривень. Є бежеві, є рожеві. Ось такий, наприклад, коштує 219 гривень. Далі, біленькі по 119, як однотонні, такі, як з написом, коштують 169 гривень. Отакий більш цікавий, 219 гривень, такий потертий трішки. Також багато приїхало панам. Тут вони є в фіолетовому кольорі по 169, ідуть з такою, як з метеликом, да? Да, метелик намальований. Показала всі капелюшки в жіночому відділі, я маю на увазі кепочки, а тут ось такі капелюхи по 339 гривень з різними оцими лентами на любий смак. По 339, так, всі по 339. І ось іще такі по 269 на вірьовочках ідуть. А ось багато різноманітних прикрас. Є, наприклад, сережки 79 гривень, отакий гарненький браслет 149 гривень. Набір сережок. Так, набір коштує 169 гривень. Така, так, каблучка, да, 49 гривень коштує. Ой, ось такий набір ще, так, для молоді. Також щось по типу куромі, я не дуже розбираюсь. Мелоді щось написано. 169 гривень. А ось оце куромі. Гляньте, які гарні дуже. Вони коштують 169 гривень. Так, я бачу, у них скрізь їх багато прям. Ще хочу брілки знайти показати на сумки. Мені у них подобається, що їх порозбирали там. Ось тут є ще отак краса написано. Є така штука на голову, коли там маску робите для волосся тримати. Або такий обруч. Обруч такий коштує. Скільки? Зараз глянемо. Так, отакий обруч в гривні коштує 149 гривень.
Дивіться, яка це що, розчоска з такими, як гумками, да? 99 гривень замість 149 гривень. Дуже багато різноманітних косметичок, 149, 169 гривень по акції. Є навіть дві оцих сет, а і ще й спонжі для вмивання. Класні. Слухай, такі, я б такі ніколи не бачила. Вони тут як з карманчиком таким зроблені. Так, дві ці штуки на голову. Це за 469 гривень. Косметичка. Косметичка 339 без акції, а тут прям набір косметичок 519 гривень. Так, з цієї сторони, це що в них? 339, також як косметичка чи як сумочка. Ой, яка приємна, слухайте, так вона, ну, намальована гарно. Ой, а така яка красива дуже. 169, ще й з брілочком іде. Мені подобається, що вони з брілочком їх роблять. Така пушиста ще є. Оце це куромі, я так розумію, все. Чи, ну, щось таке, що зараз дуже популярне. 269 гривень ціна. І ще ось такі косметички, два сети з двох в різних кольорах. Також кожний іде з оцим класним брілочком 389 гривень. З цієї сторони у них також продаються спонжі 59, 149, Барбі косметичка за 269 гривень, знову таки з брілочком. Таке люстерко за 59 гривень. І ось Барбі розчоска за 119 гривень. Гляньте, яка приємна. Оце все колекція Барбі. Також набір таких розчосок за 219 гривень. На голову знову, о, ця широка така, мені здається, прикольна резинка така на голову. 149 гривень коштує. І ще ось такі косметички, набір Барбі. Три косметички всередині, особливо мені оті дві подобаються. 519 гривень коштує. Так, і ще такі куромі є на голову по 169. Є ось оце My Melody також 169 гривень. Така ж розчіска з резинкою, такою пухнастою. Скільки вона коштує? Остання одиниця 169 гривень, а може і не остання. Так, отут є навіть парфуми для дітей, ось такі, ну, по типу куромі, 459 гривень. Ці резиночки я показала. Так, і з цієї сторони така косметичка за 200, ой, прикольна, така приємна на дотик, 219 гривень. Є навіть бігуді по 119, такі, як на липучках, 189, для сну намальована маска і така, і наволочка для сну 189 гривень, ось такий сет. Тут у нас, ну це от на подарунок можна щось взяти, 389 цілий набір із трьох там і рушник, і оця резинка на голову, і ще щось. Також ось це з єдинорогом іде Travel. А, це люстерко, до речі, для подорожі. Так складається зручно. Не важке, хочу вам сказати, 149 гривень. Люстерко і такі ще косметички по 339 гривень. Ой, а ця класна і також з брілочком мені подобається. Так, а скільки ж вона коштує? Ось така коштує 219 гривень. Взяла каву в сільпо і згадала, що я не попрощалась. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі. І дивіться, який класний напис. Ця кава магічна, містить елемент, що навіть дуже сильну втому змінює на радість. <laughs> Ось така магічна кава в сільпо за 34 гривні. Всім па-па!